Які базові лінки можна робити на початку, чи якщо цих лінків у вас нема, то ви можете дати завдання своєму лінкбілдеру їх зробити чи десь заказати. Перше — це Novem.com. Над вашим стартапом працюють декілька людей. Це ви самі, і програмісти, і якісь маркетологи, там, копірайтери, неважливо. Зайдіть на Novem.com, і там є багато сайтів, де ви можете проставити посилання на ваш сайт про ваш продукт, зробити для ваших робітників, для ваших працівників. Потім є сервіси працевлаштування, це теж дуже крута штука, і зайдіть всюди профілі і розкажіть про вашу компанію, і є аналоги Product Hunt. Їх досить дуже багато, і ваша компанія, ваш стартап, він повинен бути на цих всіх площадках. Це перше, що ми робимо, коли до нас приходить якийсь стартап.